А ви що?
Дивіться, яке. На дві.
Ви ще подарочки робите?
Да, що ж, подарочки робимо.
Друзі, подивіться, людина придбала на двісті гривень кусочок, їй подарували ще невеликий кусок м'яса. Мої підписники запитували ваше ім'я. Хтось цікавився? Ольга, пані Ольга, дуже приємно. Ось так, друзі, познайомого дня, пани. Друзі, зараз вам покажу нову локацію в критому ринку. Подивіться, яке м'ясо. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми завітали до одного з найколоритніших місць на лівому березі столиці, на ринок Юність. Тут завжди кипить життя, свіжі овочі, фрукти, сало, м'ясо, усе, що потрібно для доброго столу. Запитаємо актуальні ціни, поспілкуємося з продавцями і просто гарно проведемо час. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду.
Моя ты девочка.
Друзі, зараз підійдемо до нашої доброї знайомої, яка вже не перший рік торгує свіжими овочами та фруктами. Вона завжди усміхнена, привітна і знає про свій товар. Підійдемо, поспілкуємося, дізнаємося актуальні ціни на сьогодні.
Це бізнес. Зараз я трошки.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка.
Раді вас знову бачити.
І все на місці, все.
Бачу, сьогодні ви знову в гороху, так?
І містами.
<laughs> Це дуже добре, бо люди <laughs> люблять горошок, так, так.
Люблять горошок красний.
Скажіть, будь ласка, які актуальні ціни на свіжу продукцію?
Да. На свіжу продукцію десь так вона не міняється. сто гривень, все сімдесят, п'ятдесят яблучка, перчик сто гривень.
Так, грушка, будь ласка, скільки? сімдесят, перчик. Перчик сто, картопелька сорок, тридцять п'ять, навіть цибулька п'ятдесят, бурячок, будь ласка, сорок п'ять, сорок п'ять, так.
Да. Картопелька сорок, тридцять п'ять, отак, да. Цибулька п'ятдесят, сорок п'ять. Бурячок теж сорок п'ять, уже трошки, да. І морковочка також. Да.
Сливочка, будь ласка, п'ятдесят і томати
Сливочка п'ятдесят сьогодні. Томати сто сорок, і огірки теж сто сорок.
сто, сто сорок, огірочки також сто сорок. Сезон уже закінчується. Друзі, подивіться, як все охайно розкладено, як завжди. Я хочу вам подякувати за вашу щоденну працю, гарних вам покупців, щоб товар швидко продавався.
Да. Дай Боже, да, і вам хай йде все в користь.
Все, гарного дня.
Гарного дня.
Друзі, зараз подивимося, скільки коштує риба, асортимент, запитаємо актуальні ціни. Свіжий короп в пропозиції. Підкажіть, будь ласка, ціну, добрий день.
сто сімдесят.
сто сімдесят. А карасик?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Подивіться. Свіжак. Це в нас білий амур, толстолоб.
Толстолобик.
Скільки він?
сто тридцять.
сто тридцять гривень. Будь ласка, вже розроблений карась, а готовий вже. Скільки?
двісті.
двісті гривень. Тобто купляєш на сковорідку і смакуєш смачненьку рибку.
Да.
Ось, друзі, свіжачок. Гарно пахне, будь ласка, приходьте. Купляйте. Доброго дня, пани. Добрий день. Свіженька щучка. Бачите, як заматується, розробляється, все чиститься, все охайно робиться. Хлопці з ножами, з перчатками. Підкажіть, будь ласка, ціну на коропа. сто вісімдесят така карась. Скільки карасик коштує?
два дев'ятсот велика?
Карасик сто тридцять гривень. Є в пропозиції хвостик сома вісімдесят гривень за кілограм. Можна зварити смачну юшку. Зараз завітаємо в критий ринок, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо. Доброго дня. Бекончик двісті тридцять гривень за кілограм. Кури на дровах двісті сорок гривень. Краківська сто дев'яносто п'ять, домашня на дровах двісті п'ятдесят, куряча запечена триста сорок, сало на дровах двісті п'ятдесят, кореєчка триста, шпондер на дровах триста тридцять, а також вареночка любительська двісті, лікарська двісті гривень, ошийок на дровах триста вісімдесят, бринзочка домашня двісті п'ятнадцять, масло Полтава триста гривень, пожитник чотириста гривень кілограм, королівський двісті вісімдесят, домашня на дровах двісті сорок гривень кілограм, бекончик двісті тридцять гривень, кров'яночка домашня сто вісімдесят. Це для нашого друга з Японії, подивіться, яка свіженька, навіть руку притулив, вона ще й тепленька. М'ясний відділ, м'ясо в пропозиції, добрий день. Свіженьке, сало.
Також бараніна пропозиції є. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки таке м'ясо коштує?
Таке м'ясо двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті сорок.
двісті сорок. Свіженьке.
Таке триста двадцять, триста, биточок двісті п'ятдесят.
Запах приємний, триста гривень. двісті п'ятдесят биточок. Так.
Реберечко двісті п'ятдесят, таке м'ясо двісті п'ятдесят, двісті сорок.
Ребер. двісті сорок, двісті п'ятдесят. А салко?
Сало триста гривень, таке вже сало.
Українське сало триста гривень, це вже залишки.
Да, дуже добре, нате попробуйте.
Так.
Дуже добре сало.
Посмакую зараз, друзі, з великою радістю, адже українське сало – це найсмачніший продукт в світі. До речі, він зі шкурою.
Дуже добре, це вже все.
М-м-м.
триста гривень.
Дуже смачно.
М'ясо теж дуже красиве, молоденьке.
Можна, наприклад, з цієї сторони відрізати прослоєчка на шашличок, будь ласка.
Да, можна. Да. І тут може, і тут двісті п'ятдесят, триста за двісті п'ятдесят даже можна.
Гарних продажів, гарного дня.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, так? А таке з м'ясом?
Це дивіться, з м'яском ось воно п'ятсот гривень, двісті вісімдесят почерьок.
п'ятсот з м'ясом. Почерьовочок двісті вісімдесят. Скажіть, будь ласка, м'якиш двісті тридцять лопаточка, а реберця?
двісті тридцять лопаточка. двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Так, і на шашличок триста гривень.
триста гривень.
Так, і рулечка, будь ласка,
вісімдесят за кілограм.
вісімдесят за кілограм. Друзі, тут завжди свіже м'ясо, свіже сало. Будь ласка, приходьте. Дуже великий асортимент, вибирайте. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, скільки ваше сало коштує?
Таке п'ятсот гривень, таке вже по двісті п'ятдесят знову.
По двісті п'ятдесят, таке п'ятсот. А м'яско?
двісті п'ятдесят, двісті сорок,
двісті п'ятдесят, двісті сорок і реберця, будь ласка.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Подивіться, який свіжачок, галяшечка.
Галюшка сто гривень кілограм. Що вам сюди сало хороше попробувати?
Те.
На соломі смаляне.
Дякую, дякую. <laughs> Так, це печінка в нас свинина, так? Скільки коштує?
Да, по вісімдесят. Бачите, сало вже все продала. Пробуйте. Сьогодні гарний товар.
Солоне салко, так?
Да.
Ммм, смачне. До речі, таке м'яке. Я не знаю, як ви його робите, але так, дуже, дуже смачне.
Класне, хороше.
Гарного дня, гарних продажів вам.
Спасибо, все найкраще.
Взаємно.
М'ягесенький, молодесенький, дивіться. На двісті гривень, вже й кусочок добавлю вам.
А ви що?
Дивіться, який. На двісті.
Ви що, подарочки робите?
Да, що ж, подарочки робимо.
Друзі, подивіться, людина придбала на двісті гривень кусочок і їй подарували ще невеликий кусок м'яса.
На двісті гривень.
А що, треба людям?
Бачите, яка ви добра людина.
Дякую. Да.
І скільки десь орієнтовно ви подарували? Грам сто, сто п'ятдесят, двісті?
Ну, трошки подарували, як це таке, треба подарувати.
<laughs> Треба подарувати.
Так не можна, щоб не подарувати.
Так, так.
Кожна людина хоче купляє, щоб трошки купити.
Так.
Дякую, сонечко, гарного дня, мирного неба і процвітання.
Все, бажаю гарних продажів, гарного дня, будьте здорові.
Будьте й ви здорові.
Пока-пока. Друзі, зараз вам покажу нову локацію в критому ринку. Подивіться, яке м'ясо. І навіть язик в пропозиції. Скільки коштує язичок?
сто п'ятдесят вісім.
сто п'ятдесят. М'яско на реберці, салко. Підкажіть, будь ласка, ціну сала?
п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А з прослоєчкою?
п'ятсот.
п'ятсот гривень.
Та двісті двадцять.
Дуже смачно все пахне, двісті двадцять гривень.
Та двісті.
двісті гривень навіть можна вирізка, будь ласка. І, і рулечка скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. Ось так, друзі, на юності відкрив для себе нову локацію і вам показую. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Добрий день. Мої підписники запитували ваше ім'я. Хтось цікавився? Ольга, пані Ольга, дуже приємно. Ось так, друзі, познайомилися. Пані Ольга нам пропонує маханчик, конинка двісті шістдесят, салом без сала сімсот п'ятдесят.
Салом без сала. Переяславська колбаска сыровяленая.
О, Переяслівська. Скільки така паличка буде коштувати?
шістсот гривен килограмм.
шістсот гривень кілограм. А якщо паличку взяти? Так.
двісті сорок вісім.
двісті сорок вісім одна паличка. Це свіжачок такий. Так, так. Скажіть, будь ласка, що сьогодні кияни із сирів найбільше
Добродарчик, брынза сулугуни.
купляють? Бринза сулугуні двісті двадцять п'ять, бринзочка двісті п'ятнадцять, добродарчик чотириста п'ятдесят. Сьогодні шосточка ходова у нас, будь ласка, чотириста гривень за кілограм. Буко чотириста шістдесят гривень, дякую. А з м'ясних виробів
Мясных шиночка київська.
київська шиночка триста сорок, е, окіз запечена на чорносливі триста двадцять, так. Ну і наша київська, так, це в, в не конкуренції. Ага, дворянська двісті вісімдесят. Все, щиро дякую вам за інформацію. Що побажаєте нашим глядачам?
Мира, тихо, ти, тишини, спокою, здоров'я.
Все, щиро дякую вам, бажаємо гарних продажів, міцного здоров'я, всього найкращого. Пока-пока. В критому ринку яблучка шістдесят, голден шістдесят, семеринка п'ятдесят гривень, фуджі сімдесят гривень.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго знайомого, пана Олександра. Доброго дня, пане Олександр.
Доброго дня.
Ось цей хлопець має.
Пане Віталій.
Так, цей хлопець має на Печерську свою антикварну лавку. Скупляє речі, фотоапарати, наручні кишенькові годиннички, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, столові прилади зі срібла, значки, медалі, нагороди, монети, купюри, ікони, модельки, ляльки, ялинкові іграшки і багато чого цікавого. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Ось зараз пан Олександр привів, привіз пропозиції дуже рідкісні і гарні. Вітаю вас. Як настрій?
Хороший.
Все добре. Бажаю вам сьогодні гарних продажів та гарного дня.
Дякую. До побачення.
До по-, до побачення.
А я нашел тут солдатики, почем?
Що?
Солдатики нашел, почем будет?
По двадцять п'ять гривень.
Яйця в пропозиції п'ятдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят, шістдесят дев'ять. Добрий день.
Добрий день.
Яблучка, будь ласка, сорок гривень. Чемпіон сорок. Навіть по тридцять гривень є. Картопелька двадцять п'ять гривень. Картопля супер двадцять п'ять гривень. Фасована по кілограмчику. Хурма по кілограм вісімдесят п'ять гривень. М'якенька, солодка хурма. Лимончик в пропозиції. Мандаринка сто двадцять гривень. Імбірчик двісті гривень за кілограм, так?
Да, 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 да.
двісті гривень за кілограм. Айва, друзі, кілограм сімдесят гривень. Прошу, бананчик шістдесят п'ять, часничок сто п'ятдесят, огірочок супер сто двадцять, перчик сто гривень, томати по сто гривень, перець вісімдесят п'ять, томати один кілограм, Умань вісімдесят гривень, сорок п'ять гривень грушка, виноградик сто сорок, сто сорок, сто двадцять, грушка п'ятдесят менша, а дуже солодка, так?
Киргизка. Да-да-да.
Солодка, більша сто гривень.
Это ноябрьская соточка.
Так, не чіпати ми не чіпаємо. Все. Капусточка в пропозиції сорок гривень. Гранатик кілограм двісті гривень. Азербайджан.
Есть по сто пятьдесят.
А, є по сто п'ятдесят, так? Ага. сто п'ятдесят гривень. Прошу. Ось. Ціна значно менша. Також кукурузка в пропозиції. Іспанія. Апельсинчик сто гривень. Кукурузочка, скільки вона?
пятнадцать качанчик.
п'ятнадцять качанчиків. Навіть є сік з гранату, так? Гранатовий сік, так?
Гранатовый.
Скільки він коштує?
Смотри.
Ага.
ноль п'ятдесят п'ять, вісімдесят гривен одна штучка и, сто, и две штуки сто п'ятдесят.
Так, вісь. Якщо дві пляшечки береш, то сто п'ятдесят, так?
Да.
Ага, оптом. Ось так, друзі, гарненько все розкладено охайно.
Добрий, свіжевижатий, кожен день давлений.
Так, так. Так. Навіть є грибочки в пропозиції. сто десять білий гриб і сто двадцять, так?
Мариновка.
Маріновочка, так, так.
Лаврушка.
Все, дякую, гарних продажів, гарного дня вам. Все, до побачення.
Дякую, приходьте.
Друзі, зараз підійдемо в класну локацію. Доброго дня, Анастасія.
Доброго дня.
Подивіться, обіди, пиріжечки з корицею двадцять п'ять, з ізюмом двадцять п'ять. Можна придбати за сто тридцять гривень обід.
Алло.
Млинці з м'ясом по вісімдесят. А кавоапарат, подивіться, який крутезний.
Ага.
І що ви зараз готуєте?
Добре, мамочка, хорошо. Давай, пока. Угу, давай.
Розкажіть, будь ласка, що ви зараз готуєте?
Капучино і американо.
Так.
Да, дуже смачна кава. Є купажик, є арабіка чиста.
сто відсотків.
Да.
Скільки американо коштує?
тридцять гривень, тридцять п'ять з молочком, капучино п'ятдесят.
Так.
Да, ціни оптимальні. Будь ласочка, приходьте, да.
Дивіться, який спосіб приготування, як дівчинка все робить з душею, друзі. Будь ласка, на ринку Юність завітайте, обов'язково посмакуйте смачної кави. Що побажаєте нашим глядачам?
Мирного неба і гарного настрою.
Так, це саме головне.
Да.
Все, чекаємо на капучинку і на американо.
Чекаємо, будь ласка, приходьте.
Все, пока-пока, до побачення.
На все добре.
Друзі, завжди свіжа продукція. Ось в нашого продавця, будь ласка. Хурма сто п'ятдесят гривень, мандаринка сто сорок, а саме головне, що є кавунчик херсонський тридцять п'ять гривень, друзі, подивіться, який виноградик сто двадцять п'ять, крупний. А скільки пучок зелені коштує у вас?
Какой? Пучок?
Петрушка двадцять. Петрушка двадцять гривень. Друзі, яблучка недорогі, тридцять гривень, подивіться. Яке червоне солодке яблучко. Картопелька можна в сіточках придбати, можна в розницю двадцять, двадцять п'ять гривень за кілограм. На ринку Юність можна придбати свіжий хліб. Будь ласка, хліб пшеничний сорок п'ять гривень, цільнозерновий сорок чотири, український п'ятдесят п'ять, штрудель з маком п'ятдесят чотири, косічка з лимоном сімдесят чотири.
А також можна придбати молочну продукцію. Молочко літр п'ятдесят вісім гривень. Добрий день.
Добре, тримайте. Візьміть, будь ласка.
Також є п'ятдесят три, сорок, тридцять вісім, тридцять шість. Яготинська сметанка
Дякую, смачного вам.
Спитать, я дума, а где ж это?
шістдесят.
А, Тая?
Да.
Сир кілограм сто п'ятнадцять гривень, сто п'ять, сто десять.
Ну, як сметана, замість сметани можна использовать.
Творог, сиркова маса сто п'ятнадцять гривень.
Ну, половина.
Ну, я ж вам не оциплю, це ж заводське, воно запечатане йде.
Також можна придбати шоколадик двісті тридцять, білий, темний.
Давай.
Маленьке оголошення. Антикварна лавка на Печерську купляє фотоапарати, об'єктиви до них, наручні кишенькові настінні, морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари, значки медалі, прикраси зі срібла, зуби кашалота, моржа, монети, купюри, ікони, моделі ляльок, шахи. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто чотири сорок сімдесят три. Друзі, пан Олександр виїжджає на квартири, на будинк, до будинків, викупляє у вас безпосередньо на місці, пропонує гарну ціну за антикварні речі, тому у кого такі є, будь ласка, телефонуйте. Можете запрошувати пана Олександра з антикварної лавки. Юність, подивіться, яка розкладочка. Картопелька сорок, морква та ж сама ціна є в пропозиції, часничок, томати, бурячок. Зараз дуже актуально в соленості. Подивіться, який огірочок. сто двадцять гривень за кілограм. Капусточка солена, ціна та ж сама. Бурячок, подивіться, червона капуста. І, звичайна, свіжа молода капусточка на український борщ сорок гривень кілограм. Також можна придбати насіння на будь-який смак. Будь ласка, бурячок, морква, огірочок шістдесят гривень, п'ятдесят гривень, тридцять, томати, великий асортимент, капусточка, огірочки, зелень на будь-який смак, редиска двадцять гривень. Насіння прямо в мішках овес шістдесят гривень за кілограм, гірчичка біла тридцять п'ять гривень за кілограм, трава садова сто дев'яносто гривень за кілограм. До речі, вона актуальна, у кого є свій двір. Дуже круто засівати травою садовою. Ну і, звичайно, насінневий часничок двісті сімдесят гривень, любаша триста сімдесят гривень. Також арпажик, цибулька альфа двісті гривень, сто вісімдесят п'ять, двісті.
Присутні засоби захисту для рослин та добрива. Ваза.
Гвоздику, коринф.
Прорізний фарфор, ручний розпис без клейма сто п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
Кросовки купила двоє.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!